Ну що, дівчатка, знову в мене та сама пісня. Я живцюю. Осіннє живцювання. Нарізала живців і буду в альтаночки приводити їх до того стану, коли потрібно їх вже буде посадити. Ось так попідписувала собі листочки. Ред Леонардо, Чіппендейл, Айсфогель і Ешлі. Чого попідписувала листочки, поки я буду працювати з кожним живцем, я перепутаю вже ці живці і не буду знати, що я там, яка з них є, яка троянда. Ось там виглядають мої трояндочки в віконечку в альтаночці. А тут чекають живці. Працюю. Показую знову, що я роблю. Ешлі. Всі нарізала живці, щоб була п'яточка. Ось тут. Ось. Я зараз відріжу і буде п'яточки дві. Листочки я прибираю. Верхній зріз тут буде наїскосочок. Рівно. Внизу буде, зараз покажу як. Тут Айсфогель також є. Ось буде п'яточка в мене ось тут. Так, Чіппендейл. Де тут? Чіппендейл. Тоже ось буде отут п'яточка. Ось вона. Ось я одламаю. І Ред Леонардо да Вінчі. Теж буде п'яточка ось. Ось. Ось, ось. О. Зараз буду показувати. Продовжимо на живцях Ешлі і Айсфогель. Ешлі, будь ласка, одрізала або одламала, як вийшло, як виходить у вас від гілочки основної. І оцю частинку вниз треба зачистити. Ось так, як зачищено у Айсфогель. Ось так. Отут так само зачистю низ. Ці дві готові будуть. Зараз покажу. Ось зачистила низ, де буде калюс. І зверху одрізані рівненько. Ешлі готові живці. Тепер тут Айсфогель. Низ також зробила, зачистила. А верх тут вийде кілька живців.
Рахуємо, щоб було ось тут, де листочки в нас 4. І можна буде зробити ще один. Вгорі, там, де квітка відквітла і гнеться пагін, ця частина не береться. От пробуємо, до якої міри, де він тут. Ось. Ось це тут уже він. Опа. Все. Це нам не підходить. А з цієї гілочки ми будемо дивитися, скільки вийде живців. Зараз побачимо. Ось так я тепер прикриваю свій дитячий садочок легенькою фіраночкою, так як кущ, який робив тінь, зрізаний. Ось така в мене тюль. Тут мої баночки. Багато поміняно вже живців з тих, що я з самих перших живцювала. Це вже пізніше, це вже, можна сказати, осіннє живцювання. Стоять ось мої Кендлайт, Чіппендейл. Осіннє живцювання в мене виходить краще. Так, будемо зараз живцювати, садити живці Чіппендейл. Так, садимо живці Ешлі. Зараз. Ось вони, ці дві палички, поливаємо. Один раз я полью. І все. І не буду, так як я заливаю все. Так. Садимо ось так. Ось під малесеньким наклоном. Це в нас Ешлі. Ось. Накриваємо наші живці баночкою. Тепер уже підписаною Ешлі, 25 рік, осінь. Ось так. І треба мені додати до Айсфогеля. Добавить, а ну що тут сидять? Сидять. До Айсфогеля добавить дві палички. Так, додаємо наш самий красивий живець з п'яточкою до Айсфогеля. Так, і ще один. Опа, все. І накриваємо. Це один rose. О, щось там є трошки. І це все буде до весни.
Накриваємо баночкою Ice Fogel. Ice Fogel 2025. Ось так, щоб вже видно хоч який рік. Так. Фредерік Містраль. Це вже друга партія. Ну, вірю, що осінній заживцюється. Так, Фредерік Містраль заглянемо. Друга партія вже під осінь живцьована. Віримо, що заживцюються. Закриваємо. А ось результати живцювання того року. Я так за літо і не знала, що це троянда, вона не заквітла, ще не розвинулась до такої міри. І я це знаю аж на те літо. Ось так не підписувати живці. Тому тепер у мене буде ось так. Ну, це вже не липень, це треба написати осіннє живцювання на банці, тому що практично всі під осінь поміняні. Не вмію я літнє живцювання, в мене не виходить, я його заливаю. А осіннє виходить, слава Господу. Ось так. До зими під банками. До весни під банками.